Я представляю Львівський міжрегіональний центр професійно-технічної освіти, художнього моделювання та дизайну. Вперед! Вперед, Україно! Підійміть свої прапори! Піднімися з колін, моя країно! Ми пережили концтабори, ми пережили руїну і Валуївський циркуляр. Тож підтримай країну, як студент, так і школяр. І в такт б'ються наші серця, у жилах кипить козацька кров. Витирай сльози із свого лиця. Йдем захищати вітер з дібров і сонце у небі синьому для дітей наших без війни, Україну без кордону стіни. Ми тут, щоб довести нині. Ми європейська держава. Слава Україні! Героям слава! Українці! Ми не одні, ми разом, нас багато. І ми дійдемо до своєї мети, чого б нам це не вартувало. І нас не зупинить ні дощ, ні вітер, ні холод. Слава Україні!